Разом переможемо.
Залужний абсолютно на своєму місці. Дуже добре, що у нас є людина, яка не політична в якомусь там а, антуражі, да, замішана чисто для красоти, а людина, яка дійсно знає війну, зсередини знає, всю знає ситуацію політичну, економічну, військову ситуацію в Україні. Причому, ну, понимаєте, ви ж знаєте Залужного більшість політиків отак по телебаченню або по фейкам, які ви десь побачили. Якби ви поспілкувалися з людьми, у вас же ж є якесь внутрішнє відчуття інтуїції. І ви можете внутрішньо зрозуміти, що це за людина. Залужний настільки реально вариться в процесах України і допомоги Україні, і видно, що він переживає. Ви якщо подивитесь його інтерв'ю, він же ж розказує всі новості без кастрюлі на голові. Поняли? Тобто він настільки з народом України насправді, він старається це дуже коректно політично, економічно подавати, щоб нікого там особо не травмувати, в той же момент він каже правду. А люди цього не замічають, поняли? Наслухались пропаганди, особливо це в Тіктокі, ну просто жесть, я не знаю, що з людьми, на якось рівень ай к'ю треба піднімати чи що. Тобто замість того, щоб зрозуміти, що ми нарешті нація, Україна, українці, йдемо до чогось гарного, і в принципі у нас ми ще стоїмо проти такої махіни, яка на нас пре вообще, що ще є люди, які дійсно знаходять допомогу, інструменти, щоб ми з цим боролися і вообще стояли, да, до якогось прийняття рішення. Надіємося на чудо, реально молитися треба просто на це. Ні, давайте всі хейтити і все захейтить. Ну, давайте Залужний прийде, зараз буде воювати в Україну, а туди ми відправимо, ну, не знаю, кого ми відправимо, за що ця людина буде домовлятися. Там треба і політичний статус, і людський статус, і, і вміння домовлятися, і у Залужного велика репутація, велика довіра до нього серед людей, його, його поважають за кордоном. Це людина, яка може сказати слово, і закордонні експерти, які рахують себе, ну, вообще з короною на голові, прислухаються до нього. А тепер давайте відправимо послом, ну, трошки менш значиму людину, неважливо яку. І що? Треба на ваги ставити, друзі. Треба на ваги ставити. Я, я розумію, я пам'ятаю час, коли Залужний був генералом, пам'ятаю весь наш настрій. Ну, змінились часи. Але треба підлаштовуватися під них. І в даній ситуації, я думаю, що це дуже правильне рішення було. Ну, дуже правильно. За Україну ще борються. І це велика заслуга центра прийняття рішень. І людини, яка там за все домовляється. Ну от і тепер думайте, де правда, де неправда. Я вас дуже прошу, я буду про це більше відео знімати, щоб ви навчились розрізняти, де нормальна інформація, де пропаганда, де кастрюля на голові, де російська ка ге бе працює, сорок відсотків правди вам вкинуло, шістдесят неправди, і ви такі, все пропало, поняли? А де реально дійсно корисна українська інформація, де ну, реально все розказується, як є. Все, друзі, значить, оця фотка за Залужним, це був абсолютний фейк, поняли? Де він з оцим Сейзенхаузером, політиком американським і військовим начальником. Більшість з них повірила, от вам факт вообще, як нам легко маніпулювати. Скільки було репостів, що там люди про це писали. А Залужний на своєму місці, я переконаний в цьому, дай Боже, щоб у нього далі ставало натхнення і сили взагалі продовжувати знаходити для нас допомогу. В єдиному